Для виконання даної вправи вам знадобиться стіна як опора. Ми будемо робити згинання і розгинання грудного відділу під кутом. Впираємося ногами в стіну. Вибираємо комфортний кут стегна. Так, щоб ви не відчували під час виконання вправи якийсь дискомфорт в області тазу. Руки згинаємо в ліктях, ногами впираємося в стіну, активуємо сідниці, скорочуємо живіт і відриваємося вгору. І розгинання. Контролюємо лопатки, підборіддя в себе. Створюємо згинання. Лягаємо. Не забуваємо знову фіксувати сідниці. Згинання, відрив, розгинання. Кут нахилу корпусу має бути 45 градусів. Не піднімайтеся дуже високо. Тримаємо постійну напругу і розгинаємося. Згинання, підйом, розгинання. Знову створюємо згинання і повільно лягаємо. Контролюємо лопатки. Підборіддя в себе. Лягаємо. Виконуємо цей рух 15 разів.